Сьогодні в мене на огляді відразу три девайси від компанії два E Gaming, а саме безпровідна ігрова гарнітура, така ж безпровідна клавіатура шістдесят п'ять відсотків та мишка, що спокійно може потягатися з суттєво дорожчими конкурентами, і яку можна кастомізувати прямо з коробки два E Gaming HyperDrive Pro Wireless. Тисніть вподобайку та підписку і давайте ж поглянемо, що ці всі девайси нам пропонують, окрім безпроводу. Почнемо з гарнітури. Вся периферія поставляється в коробці з фірмовим оформленням, на якій описані всі характеристики та можливості, включно з комбінаціями, функціями кнопок тощо. Тож хай не лякає багато тексту, інструкція тут прямо на коробці. Всередині самі наушники і кабелі, Type-C на Type-A, A U X на A U X для підключення по три і п'ять, донгл для підключення по два і чотири та з'ємний мікрофон з поп-фільтром. Гарнітура виглядає солідно, особисто мені такий дизайн заходить, але без певних нюансів не обійшлося, про це далі. Щодо загальної якості та перших вражень можу сказати наступне. Збірка питань не викликає, люфтів, скрипів немає, в руках відчуваються досить важкими, але в міру, триста тридцять вісім грам повна вага. На голові дискомфорту не виникає, на дотик пластик самий звичайний, відбитків не залишає, а от тактильна частина виконана з екошкіри, яка, звісно, заставить вуха пітніти в спекотні дні, але додасть шумоізоляції. З екошкіри і оголів'я. Як довго проживе та екошкіра, покаже лише час. На зовнішній стороні чаш навушників є підсвітка у формі лого, яку можна вимкнути. Не кричить, але доповнює. Мені подобається. Єдине, що вибилося з загальної концепції, загальної якості, це кнопки керування. От вони досить хиткі. Розташовані на лівій чаші, функції виконують дефолтні перемикання, звук, живлення, мікрофон. Також при подвійному натисканні мікрофону навушники змінюють режим зі стерео на сім і один і навпаки. сім і один додає об'єму. При прослуховуванні музики чи перегляду фільмів це штука крута, в іграх краще стерео. Я відразу залишу на екрані всі технічні характеристики, щоб не вдаватися в подробиці, а краще перейду до ключових особливостей і до того, що я не дуже зрозумів. По-перше, тут п'ятдесятиміліметрові динаміки, які можуть, як я говорив, Surround Sound на протязі двадцяти двох годин з вимкненою підсвіткою або до вісімнадцяти годин з підсвічуванням. І це не те, щоб вражаючі результати при акумуляторі в тисячу міліампер годин, що тут вбудований, але враховуючи те, що тут гарнітура явно лише для П К, цього достатньо. Адже тут немає Bluetooth. Звісно, гарнітура виглядає і позиціонує себе не як вулична, але Bluetooth мати все одно хотілося б. Наступний момент – це зарядка. Наскільки я зрозумів з власного досвіду, Type-C на Type-A тут лише для зарядки, під час якої навушники не можуть бути задіяні, і це ок. Цікаво те, що тут окремий роз'єм A U X на A U X, хоча в інших моделях його заміняв все той самий Type-C на A U X, і поряд ще є роз'єм для мікрофону. Таким чином можна підключитися по проводу до телефону. Але не в моєму випадку, бо в мене на телефоні A U X відсутній. Ось так звучить мікрофон по безпроводу. Загалом, як завжди, круто, що його можна зняти, а за потреби під'єднати. Тут все як треба, як то кажуть.
Знову доводиться описувати звук на словах, адже продемонструвати я ніяк не зможу. Коштує вона до двох тисяч гривень, і, звісно, це бюджетна безпровідна гарнітура, яка має власні компроміси, як от відсутність блютузу, наприклад. Та зі звуком тут все як в усіх вухах за таку ціну. Немає яскраво виражених високих, середніх чи низьких частот. Звук рівномірний, без перехилянь в певну сторону, не самий поганий, не самий хороший. Софту не передбачено, тому я користувався стороннім еквалайзером, щоб зробити звук глибшим, та особливої потреби в цьому насправді немає. Найбільше я не зрозумів цифровий шум, що нагадує шум від шумозаглушення активного, але тут немає активного шумозаглушення, а цифровий шум є. Під час роботи його, звісно, не чути, але в тиші спостерігається. Я так і не зрозумів, чи це особливості динаміків, чи звукової, чи від чого це залежить, тож майте на увазі, він є. Підводячи підсумок по вухам, загальна якість за ці гроші тут хороша, вони виглядають дорожче, але, звісно, мають компроміси всередині, як от, повторюся, відсутність блютузу, цифровий шум чи не сама сильна автономність. Клавіатура. Розпаковуємо, бачимо ту саму інструкцію на коробці, кабель підключення. В мене вона ось така біла, форм-фактор заявлений шістдесят п'ять відсотків або шістдесят вісім кнопок, адже не містить F-ряду, але тут є повноцінний Enter та стрілки. Я від такого рішення кайфанув, адже мені здається, це найоптимальніший варіант, якщо потрібно зберегти місце на робочому столі, але не сильно втратити в функціональності. Всі інші клавіші, звісно, також є, але працюють через звичний еф ен. Через еф ен працюють і режими підключення, підсвітки тощо. Вона бездротова і коштує всього близько тисячі гривень, що говорить про те, що це мембранна клавіатура, і містить вона всі ті переваги та недоліки саме мембранних клавіатур. Заявлений ресурс в десять мільйонів натискань, але мембранка з власного досвіду може жити вічність, навіть якщо залити її кока-колою, але краще цього не перевіряти. Але, звісно, тактильно це ніщо інше, як мембранка, до того ж закосом під механіку. Візуально дуже стильово, виглядає на столі красиво, особливо в білому кольорі, як на мене. Доповнює все це щастя дійсно хорошо реалізована підсвітка, що і режими переливання має, вона рівномірна, от моя повага, не зекономили. Працює по радіоканалу, до речі, містить в корпусі схованку, щоб не загубити донгл. Також додали можливість підключення по блютузу і, звісно, по кабелю Type-C на Type-A. Має індикатор заряду, досить легка, всього триста п'ятдесят грамів, що більше плюс, ніж мінус в цій моделі. Адже, як на мене, вона й має бути легка, щоб полегшить перенесення, з нею легше буде користуватися на дистанції. Містить прорезинені ніжки, що дозволяють підняти кут клавіатури, але лише на одну поділку. Крутою фішкою є те, що та сама підсвітка через секунду десять-п'ятнадцять вимикається, економлячи батарею, що тут на тисячу міліампер годин. Чесно, кому потрібна мембранка, та щоб не на весь стіл, та щоб не за всі гроші світу, та ще й безпровідна, то, звісно, ця клавіатура крутий варіант. Я покористувався нею близько тижня на постійній основі, і з мінусів тут лише те, що пластик знизу просвічується. Відгукується моментально, в сон сама падає, виходить з нього швидко, в плані комфорту тут респект, і докопатися особливо немає до чого. Навіть збірка, незважаючи на досить легку конструкцію, не скрипить. Звісно, хиткий пробіл та Enter, але я не зустрічав ще мембранки з таким форм-фактором кейкапів, позбавленої цієї проблеми.
Останній девайс сьогоднішнього відео – це мишка, яка все ж спробує вас здивувати. Це HyperDrive Pro Wireless. По-перше, з упаковкою тут постаралися більше, як і з наповненням. Окрім самої миші, тут альтернативний корпус, паракордовий кабель підключення, не самий гнучкий, а як в більшості, та й мишка безпровідна, як такої потреби в ньому не буде. Також відразу зустрічаємо альтернативні перемикачі, і це говорить нам про можливість хотсвапу. Так, як я говорив на самому початку, мишка кастомізується, до того ж містить альтернативні деталі вже з коробки. Я розповім про них більш детально далі. Тут навіть прокладки різної товщини поклали, щоб за потреби позбутися люфту сторонніх перемикачів. Також є запасні тефлонові ніжки. Мишка форм-фактору Logitech G Pro, якщо буде доцільно так виразитися. Вона досить велика, симетрична і в руці лежить як треба. Це одна з досконалих форм миші, яку і кігтевим можна зачепити, і долонним юзати. Найцікавіше далі. Миша в дефолтному корпусі сімдесят сім грамів. Не сама найлегша, але якщо зробити пару легких рухів, можна прибрати п'ять грамів, зробивши вагу сімдесят два грами, що теж не найлегший варіант, але враховуючи розмір, це дуже гідно. Корпус та клавіші тут на магнітах, відповідно знявши корпусні деталі, є змога змінити і перемикачі, які тут в спеціальних кейсах, щоб замінити їх було легше. Нутрощі виглядають ось так, і чесно, враховуючи, що дефолтні перемикачі тут одні з топових, а саме Kailh G M вісім крапка нуль Black Mamba на вісімдесят мільйонів натискань, звісно, можна замінити на додаткові T T C Gold на шістдесят мільйонів натискань або інші за бажанням, але для себе я потреби в цьому не бачив. Також, замінюючи корпус на корпус з отворами, відкривається додаткова підсвітка в стилі лого компанії, що, до речі, буде світитися червоним, натякаючи, що пора підзаряджатися. Бічні перемикачі тут Kailh G M чотири крапка нуль. Загалом ось так все це звучить. Клік оригінальних досить гучний, бічні тихіші, а от коліща взагалі можна назвати безшумним. Натискання туге, а прокрутка навпаки досить плавна. Також на корпусі є кнопка перемикання D P I, а на нижній частині режимів підсвітки і роботи миші. До речі, миша не має Bluetooth, зате має стабільний зв'язок по два і чотири гігагерци, який обіцяє до сорока годин роботи з увімкненим підсвічуванням на одному заряді акумулятора, який тут на чотириста міліампер годин. Дуже достойний рівень. До того ж, підсвітка тут вимикається від бездії або навпаки під час руху, щоб зекономити заряд. Все одно ми закриваємо її рукою і не бачимо. Це круте рішення. Оскільки вже зрозуміло, що мишка позиціонує себе серйозно, тут і топовий сенсор PixArt тридцять три сімдесят з D P I від ста до дев'ятнадцяти тисяч, який, звісно, не можна зірвати, і загалом які до нього можуть бути питання. Всі характеристики на екрані. З технічної точки зору до мишки питань ніяких. Враховуючи ціну трішки більше двох тисяч, вона яскравий конкурент суттєво дорожчим аналогам. Та, звісно, має компроміси. Пластик тактильно не самий дорогий, підсвітка на лого не дуже рівномірна, зі сну виходить з невеликою затримкою, при тому, що сон падає досить швидко.
Та в принципі і все. Щодо збірки, тут теж питань немає. Якщо сильно трясти, можна відчути якийсь сторонній звук, оскільки корпус, нагадаю, тут з'ємний, але під час роботи все це не відчувається, сидить кріпко. Бічні панелі отворів не містять, за що дякую, адже все це любить збирати бруд. До речі, є дешевший аналог, де простіший сенсор, якщо не помиляюся, але і ціна відповідно доступніша. HyperDrive Lite Wireless. Софт вона має, багато розповідати про нього не буду, бо налаштування тут дефолтні: частота опитування, D P I, регулювання підсвітки, кнопки, все за потреби можна налаштувати. Виконаний непогано, працює на рівні софта для мишки. Склалося враження, ніби ця мишка все ж відрізняється від конкурентів, ніби нічого революційного вона не пропонує, але зібрала всі плюшки, внесла трішки компромісів і стала коштувати адекватних грошей. До того ж, враховуючи запасні перемикачі та корпус, складається враження, що купуєш дві мишки. Ось такі девайси від два E Gaming я мав змогу потестити. Цікаво почути ваші конструктивні коментарі або досвід експлуатації. Всі ми розуміємо, що ідеальних девайсів не існує, а якщо це не преміум сегмент, завжди будуть компроміси. Та повторюся, головне, щоб ці компроміси не були вирішальними в загальній якості продукту. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Дякую за підтримку рубрики в будь-якому вигляді. Бережіть себе і побачимося.